В нас вже є у студії гості, тому ми вас із задоволенням з ними знайомимо. Сідаємо до них на диван.
Сідаємо до, до них на диван, а от тим часом, тим часом.
Доброго ранку! Отож, друзі, я вас знайомлю з нашими гостями. Це Наталія Бедзір, доктор філологічних наук, професор УжНУ, і Анжеліка Лавренюк, студентка першого курсу філологічного факультету. Раді вас бачити в нашій студії, і тішить нас також причина, з якої ви до нас прийшли, це те, що зараз польська мова для закарпатських студентів стала ще доступніша і стала ще затребуваніша. Йдеться про нововведення, які вводяться в нашому рідному УжНУ. Розкажіть, будь ласка, що це за нововведення?
Так. Ну, ми від діток до старших діток прийшли, і дуже хочу, щоб нас послухали батьки і е, самі випускники, наші майбутні абітурієнти. Е, час подумати їм про майбутню професію і, е, як бачимо, можливості ми їм надаємо ширші.
Угу.
У нас на філологічному факультеті вже розпочалося в минулому році вивчення, окрім всіх філологів, які раніше були, словацької, чеської, на іншому, правда, факультеті угорської, у нас розпочалось вивчення польської мови. Вже є перший курс, який в цьому семестрі розпочав вивчення польської мови і польської літератури.
В другому семестрі розпочав.
Е, так, да, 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 в другому семестрі.
Ага.
Ну, перший семестр був підготовчий, другий семестр. Е, ну що ж, діло йде. Е, складно, як завжди, все починати. Ви знаєте, і з підручниками, і з годинами, і так далі. Ну, але вже почали, вже день добрий, можемо сказати.
Чому, от, чому от лише зараз все ж таки вирішили додати до списку е, вище перерахованих вами мов саме мову польську?
Як п'яту слов'янську.
Е, ви знаєте чому? По-перше, трошки пробуємо розширити майбутнім випускникам УжНУ можливості працевлаштування. Якось ми прийшли на те, що, виявляється, в країнах от найближчих наших сусідах шістдесят відсотків, а я бачила вже інформацію, що шістдесят вісім відсотків наших українських випускників навчаються в Польщі. Навчаються в Польщі. Я розумію, що діти їдуть без мови, без знання мови, дідуть, діти їдуть навмання. Ну і чомусь ми собі подумали, а якщо б вивчити в нас польську мову, ну а потім вже рвіть в Європу із знаннями, із можливостями, оглянетесь, подивитесь, подумаєте, вивчите мову, чи потрібно вам бути в Європі, чи тут дійсно ринок праці для вас знайдеться.
Угу.
І ми вивчили, і ми вирішили польську.
Чи достатньо кваліфікованих кадрів, які можуть навчити саме студентів польської мови? Тобто, чи потрібно все ж таки залучення, е, я не знаю, іноземних викладачів, які саме будуть приїжджати до нас з Польщі?
Потрібно, саме собою потрібно, тому що у всяких студентів є багато практик. У нас практики, ну, Джерелознавча, обов'язково перекладацька, обов'язково лінгвістична практика. Звичайно, їх треба в середовищі польському. Викладачів, так, у нас є договори із польськими вузами, і з наступного семестру, вже з першого вересня, маю надію на приїзд польських викладачів до нас в УжНУ.
Оце якраз хотіла спитати. Я знаю, що ви плануєте справді залучати до співпраці польських викладачів. Вони працюватимуть стаціонарно в нас чи тимчасово?
Практика вже є. Угорські, чеські, словацькі викладачі вже приїжджають. Вони приїжджають на семестр, на певний курс, там, чи фонетики, чи морфології, чи синтаксису і так далі.
Угу.
Кожен спеціаліст свого курсу приїжджають, відчитують, так, потім або наступний, або той самий викладач приїжджає, якщо він широкий спеціаліст.
Відчитують курс.
Отже, так, практика є.
У мене запитання до Анжеліки. Польська мова, ви її вивчатимете разом з російською, так? І чому, до речі, таке от поєднання польська і е, російська? От ем, чому саме польська мова для вас, у ваш, для вашого е, такого м, випадку, чому вона стала такою для вас затребуваною і потрібною, і чому саме польська? Ваша мотивація вивчення цієї мови?
Ем, Ну, після того, як я отримую диплом, е, є можливість е, працювати та жити в Польщі, наприклад.
Угу.
Е, Також мене привабило те, що е, е, тут великий вибір кваліфікації. Це і російська мова, і польська мова, і російська мова, і польсь- е, російська література, і польська література, і світова література.
Угу.
Я би хотів тоді повернутися трошки е, далі. Чому тоді саме філологічний факультет ви обрали після завершення саме е, загальноосвітньої школи?
Мені подобається вивчати мови, і ось так от вибрав.
Я тоді наступне питання поставлю до, до вас обох. От я знаю, що в нашій студії навіть студенти говорили про те, що е, існують програми обміну студентів саме з, з Польщею, і тому е, хотів би запитати, які саме, як саме ви поширюєте інформацію та як саме ви, ну, якщо можна так сказати, рекламуєте ось це вивчення польської мови, взагалі популяризація, так, саме співпраці з Польщею.
Популяризуєте.
Ну, насамперед, йдемо туди, де вже почали. От у нас нещодавно підписаний договір із п'ятою школою Ужгородською, яка вже четвертий рік має вивчення, спеціалізується на вивченні, окрім французької, англійської, ще й польської мови. Отже, її випускники, маємо надію, прийдуть до нас. Знаємо, що двадцята школа вже другий рік теж вивчає польську мову.
Маємо надію, що в Закарпатті врешті запуститься перехід Лубня-Волосате на Березнянщині, який теж буде вимагати перекладачів, знавців польської мови.
Угу.
Тому агітуємо, знаєте, як кажуть китайці, розкажи, то вони забудуть, покажи, вони запам'ятають, але теж не вникнуть. Зацікав. От ми зацікавлюємо поїздками.
Ми також зацікавлюємо наших глядачів, і в нас, до речі, щодо п'ятої школи, в нас є відеокоментар директора цієї школи. І до вашої уваги, шановні телеглядачі, послухаємо більше про його позиції щодо вивчення польської мови саме в Ужгородському національному університеті.
Що стосується запровадження польської мови в нашій школі, то це досить давня історія. Пригадую, як років чотирнадцять тому до мене завітала мама наших учнів Вакарова Галина Володимирівна, яка очолює і тоді, і зараз очолює товариство польської культури в Закарпатті імені Волосєвич, здається, так воно правильно називається. І запропонувала на базі нашої школи створити польську суботню недільну школу. Я, чесно кажучи, був трошечки здивований, тому що вважав, що польська мова – це не наш регіон, але погодився, тому що з кожним роком популярність польської мови і в нашій школі, і в цілому в Ужгороді зростає. Так от, ця школа імені професора Тішнера, у Польщі навіть є таке братство шкіл імені Тішнера, це і священник, і філософ, і педагог, здобула популярність в Ужгороді і своєю демократичністю і е, можливостями. Діапазон учнів був від семи до сімдесяти років, ніколи не забуду, коли виступали найстарша і наймолодший учень цієї школи. Крім того, польський Варшавський інститут підвищення вчителів певний період навіть нам присилав вчителів і оплачував, і зробили ми внизу такий куточок польський, де крім навчальної кімнати була і готельний такий номер. І вчителька особливо довгий період працювала у нас <clears throat> із Санока. Вона приїжджала в п'ятницю, проводила заняття в п'ятницю ввечері, в суботу цілий день, в неділю до обіда, і потім від'їжджала в Санок додому. Але в дві тисячі дев'ятому році Польща вибачилась, що в них теж економічна криза, і вони вже не мали змоги продовжувати працювати по цій схемі. Але на той час я хочу виразити особливу вдячність керівнику польської суботньої школи Пулик Тетяні Олександрівни, яка дуже багато зробила для розвитку цієї школи у всіх і в матеріальному відношенні, і Матеріально-технічна база, і методика, і міжнародні зв'язки. У нас було декілька грантів, декілька поїздок, і з кожним роком кількість наших партнерів, друзів в Польщі збільшується. І вийшло так, що п'ять років тому почесний генеральний консул Польщі у Львові приїхав в Ужгород, вступав у свою каденцію, мене запросили на зустріч. І в ході бесіди якось у нас спонтанно виникла така думка, а чому б не надати польській мові статус другої іноземної. І так, як кажуть, з легкої руки від тої зустрічі ми вперше в Закарпатті започаткували вивчення польської мови як другої іноземної мови. І зараз з п'ятого класу ми вже дійшли до дев'ятого <clears throat> і раді, що ми вже не єдині. двадцята Ужгородська школа, ліцей «Лідер» теж підтримав наш почин, і зараз там, по-моєму, два роки, п'ятий, шостий класи вже теж вивчають польську мову. Взагалі, стосунки України і Польщі дуже сприяють розширенню наших зв'язків. Пригадаємо і Євро двадцять дванадцять, і, по-моєму, Польща – це країна, яка найбільш лобіює інтереси України у Раді Європи. Тому ми вважаємо, що надати можливість ще і вивчати польську, і спілкуватися з нашими польськими партнерами – це корисно для учнів і додає їм додаткові бали у конкурентноздатності після завершення серед... загальноосвітньої школи. До речі, дуже гостро стояло питання в нас з кадрами, оскільки Ужгород до цього часу не <clears throat> випускав фахівців. І зараз у нас троє вчителів, які здобувають як другу іноземну мову у Дрогобичі, у педагогічному університеті. Я думаю, що їм би було набагато легше і привабливіше навчатися в Ужгороді, якщо така можливість буде. Якщо ні, то я думаю, що ем, не тільки дві школи, я думаю, що підтримають, враховуючи багатонаціональність нашого регіону, ще інші школи по Закарпаттю, тому випускники, я думаю, будуть мати хорошу перспективу для трудовлаштування після завершення навчання в Ужгородському національному університеті.
Я дійсно пов'язую своє майбутнє навчання з Ужгородським університетом, тому що, по-перше, це моє рідне місто. Тут батьки, тут друзі, мені якось звичніше навчатися в своєму місті. І, по-друге, як-не-як, але можливості і в ньому є. Тобто не можна говорити, що, наприклад, київський або львівський завжди кращий, тому що розвивати можна і розвиватись можна саме і в своєму місті, і розвивати його можна.
Я дуже вдячний цій школі, що надала мені глибокі знання, е, ґрунтовні з польської мови. Дуже вдячний моїй вчительці пані Раїсі. Я вивчаю з десятого класу, десь з другого семестра, отак. Тобто я десь, ну, півроку, так, якщо повністю брати, вивчаю, але ж там були перерви. Польща – це країна Європейського Союзу, плюс е, Польща, вона як-не-як ближче до України, ніж Німеччина.
Е, Польська мова більш ближча до нашої української, тобто її легше вивчити, ніж німецьку. Ну і одні плюси польської мови. Ну і взагалі мені любляться польські традиції, звичаї.
Ще раз доброго ранку, друзі. Я нагадую, що ми продовжуємо говорити про вивчення польської мови в межах е, Ужгородського національного університету. Як бачимо, крига справді зрушилася з місця, і після п'ятої школи ініціативу підхопила двадцята школа, а зараз і наш рідний університет. Пані Наталю, але ми знаємо, що е, після впровадження цього проекту, після того, як з'явилася ідея і як ви впровадили вивчення польської мови, за цим іде низка така тягуча, е, довгих таких і не дуже веселих, ну, нудних процесів. Що цьому передувало? Я знаю, що вам це далося не так легко і не так просто, але ви все ж таки домоглися свого.
Пробили ді. Ну, звичайно, як всяка нова справа. Як всяка нова справа, вона і непроста. Переконати своїх спочатку треба, потім чужих, потім ще раз переконувати, потім студентів. От зараз випускників переконуєш, що дійсно прийдіть до нас, повчіться. Ну, як кажуть, обведіть кругом очима, що вам подобається.
Угу.
Іноді абітурієнт вступає, не знаючи, чим він хоче взагалі займатися.
Невизначений.
Невизначений дуже. А так, їхати за кордон, витягати батьківські мамині татові гроші, воно не вдасться потім, воно виявиться складно, без знання мови. А так, приходь, повчись, будь бакалавром. А далі оглянешся, подивишся. Може, дійсно, от як дітки казали, що дійсно Ужгородський університет, і він високий університет, він гарна освіта для дитини.
От Анжеліка навіть приїхала до нас із іншої області.
Е, От я, до речі, виокремив собі декілька фраз саме з прямої мови директора Національної середньої школи номер п'ять. І одна з них була, що спочатку ми думали, що польська – це не наша, адже це не той регіон. А насправді, наскільки легко чи наскільки важко вивчати польську мову саме закарпатським дітям, закарпатським студентам і взагалі от студентам, які приїжджають до нас з інших областей?
Наскільки вона складна у вивченні, Анжеліка, що тобі вдалося вже, ну, вивчити
Ну, як важко.
Не те, що, що тобі вдалося вивчити, а от так взагалі, як ти сама оцінюєш свої знання саме зараз польської мови і взагалі відношення до польської мови як такої?
за, за той час?
Ну, поки що у нас було небагато лекцій, так як в другому семестрі лише розпочалась польська.
Угу.
Але мені подобається, і я сподіваюся, що так.
Дається легко?
Сподів...
Важче, ніж англійська, чи легше?
Легше, тому що більш схожі до наших слів багато.
Чия ініціатива була, щоб ти вивчала польську мову?
Слов'янськ.
Ну, ти так відповіла обережно, що от, ти потім хочеш працевлаштуватися відповідно, але, напевно, десь керували в якійсь мірі батьки. І саме про о, те, що можна вивчати польську в нашому університеті, теж вони підсказали, чи як це було?
Так, порадили батьки, я подумала і вирішила, що варто спробувати.
Тобто, мало того, що ти опинилася в іншій області, почала вивчати чужу для себе мову, е, Як адаптація е, проходила твоя така мовна на Закарпатті? І чи відчуваєш ти трошечки мовний бар'єр із е, одногрупниками?
Спочатку було дуже важко. З- Ну, одногрупники, о, так, о, немає у них такого е, акценту закарпатського, але дівчата, з якими я живу в гуртожитку, я спочатку взагалі не розуміла нічого, але потім вже звикла і тепер розумію, вже сама деякі слова такі вживаю.
Угу. Полюбила Ужгород?
Так, полюбила.
О, ви говорили, і пані Наталі, і ти, Анжеліка, говорили про те, що передусім приваблює можливість працевлаштуватися і можливість отримати кілька спеціальностей, кілька, е, працювати за декількома фахами. Куди можуть справді е, працевлаштуватися ваші студенти після закінчення навчання? Ким вони можуть працювати?
Ну, ви знаєте, що з цього року ми набираємо студентів на дві так звані спеціалізації. Перша спеціалізація – освіта, друга у нас, наприклад, це філологія. От Анжеліка вчиться на філології. Вона майбутній науковець, дослідник, перекладач. Освіта, спеціальність освіта буде надавати можливість дітям іти в школу.
Угу.
Різниця буде і в певних кредитах, дисциплінах, різниця буде в практиках. Ті, хто на освіті, будуть іти в школу, на педагогічну практику. Анжеліка більше буде докладати зусиль до перекладацьких практик, джерелознавчих практик. Куди? Ну, звичайно, освітяни в школу, як бачите, можливості вже є. Ну, а Анжеліка, ми з нею вже говорили, її приваблює наука, її приваблюють дослідження, їй подобається читати, писати.
Ну, такий типовий науковець.
Вона може бути і науковець, вона дівчина скромна, поки що роздумує, але добре, ми дуже раді. Це важкий хліб, чесно вам скажу, нелегкий.
Цікавить ваша думка як педагога стосовно саме вивчення польської мови. Тобто, чи дається вона легше саме нашим закарпатським студентам, які проживають безпосередньо в безпосередній близькості до кордону, чи все ж таки немає різниці, де саме е, народився, де саме виріс студент, якщо він поглиблено і сумлінно вивчає мову, то все ж таки дається вона кожному однаково, чи ні?
Ви знаєте, я мала такий дослід. Досвід у мене дисертація пов'язана з із слов'янськими літературами.
Угу.
І це було давно, правда, майже десять років. Я зрозуміла, що мені прийдеться опановувати білоруську і західнослов'янські, словацьку, чеську, польську. От словацька, чеська якось легше була. Почала сама читати польську і зрозуміла, що, знаєте, на наших теренах ми, ну я вже ж все-таки була філолог, ми добре відчуваємо слов'янські корені, праслов'янські корені, ми вслухаємось в них.
Ми можемо їх самі якось інтерпретувати. Тому закарпатцям, мені здається, вивчати саме польську легко. Білоруська, польська, виявляється, дуже спільні, дуже близькі, дуже зрозумілі мови. Якщо ти вже маєш філологічний хист і ти вслухаєшся в якісь корені, в якісь вирази. Ну, от Анжеліка каже, що їй досить легко. Ну, я думаю, що легко. Я б сама повчила <laughs> теж і стала би фахівцем, ну, може, не таким висококласним, але руки чешуться, хочеться.
О, я думаю, що у вас буде ще можливість, і якщо є бажання, то ви точно вивчите цю мову. Зараз тим паче, у мене дуже багато знайомих або на угорську, або на польську ходять.
Приємно, приємно. Всіх абітурієнтів запрошую.
Скільки, до речі, зараз навчається студентів саме на польську мову?
Ну, зараз ще мало поки що, поки що їх всього у нас, от перший курс, троє. Троє, да, ми їх як пташенят бережемо.
Хороші! <laughs> Плекаєте.
Так, їх троє, але запрошуємо, запрошуємо більше. Далі буде більше. Всяка, я вірю, що всяка справа, коли починається, вона е, трошки має проблеми, але запрошую. Тим більше е, до нас е, наше незалежне тестування, яке потрібно е, подавати, це е, та ж сама українська мова, українська література, це історія і це іноземна мова, або російська мова, або географія. Тобто теж предмет, який, ну, в принципі, філологам, гуманітаріям дається неважко. Можна на заочний, можна на стаціонарну форму навчання.
Будь-яка форма.
Є вибір. Так, от Анжеліка дуже задоволена гуртожитком. Я постійно контролюю, тому що жаль, якщо дітки щось там будуть мати проблеми. І тепло, і вода є, і дівчата хороші, і вже обжилася, потоваришувала. Так що рідна сім'я, просто рідна сім'я вас чекає.
Па... Пані Наталю, я вам хочу подякувати за вашу ідейність і за те, що ви такий генератор цих ідей. Е, бажаю вам справді, щоб у вас була можливість і бажання вивчити польську мову. Спасибі вам за те, що ви опікаєте цих діток. І я щиро вам бажаю, щоб на вступній кампанії не було відбою від охочих е, саме вчити польську мову.
Ну,
Анжеліка, а тобі, а тобі хочу побажати справді швидко адаптуватися на Закарпатті, стати своєю. Ми приймаємо раду і охоче усіх, хто до нас приїжджає. Ми любимо е, приїжджих е, студентів і е, успіхів у навчанні. Сподіваємося про тебе ще почути не один раз е, в новинах і побачити тебе не один раз в нашій студії.
ну а я можу лише додати, що дзінькує bardzo за ранковий візит.
Дякую.
<laughs> Гарного та приємного вам робочого і навчального дня. Ну а вам, шановні телеглядачі, ми кажемо не до побачення, ми кажемо вам, повернемося до вас вже після випуску новин. Залишайтеся разом з нами.
Нагадаю, що ми спілкувалися з Наталією Бедзір, доктор філологічних наук, професор Ужгородського національного університету. І також до нас приходила студентка Анжеліка Лавренюк. Вона студентка першого курсу філологічного факультету. Спасибі вам за розмову і спасибі нашим Глядачам, які продовжують дивитися програму «Ранок на Тисі».